Слухайте, я от тільки відкрила новини і от ну просто не можу про це не сказати. Путін, так, той самий Путін, вперше за 4 роки полетів нарешті кудись. І куди ви, як думаєте, полетів? Правильно, до Індії. Так, до тієї самої Індії, до Моді, бо більш, крім Моді, його вже ніхто ніде не чекає. 4 роки сидів у себе там, наче в бункері, а тоді бах, вирішив трошечки подорожувати. Зрозуміло чому, тому що для нього переліт уже це ціла спецоперація, тому що кругом суди, переслідування і так далі.
Черговий пафос на камеру. Обнімання да рукопожимання. Подивіться, які довольні.
Коротше, подивимось, чим ця дводенна відпустка до Індії завершиться. Але факт залишається фактом. Путін за 4 роки нарешті кудись полетів. Що, як вам такі новини? Пишіть в коментарях.